Друзі, вітаю! Поляки почали дуже активно скуповувати нерухомість в Іспанії, очікуючи можливої війни на своїй території. Сполучені Штати вийшли з заявою, що будуть захищати кожний дюйм е- натівської території, а Лукашенко зі своїм шпіцем е- сиділи, розмірковували, як пройти через Сувальський коридор, тобто через територію, яка буде загрожувати і Литві, і Польщі суверенітетом, тому що російські, білоруські війська будуть з'єднуватися з Калінінградом. Одним словом, надто сильно запахло війною на території Польщі. Давайте про це поговоримо. Як мінімум про це говорять заголовки великих польських та західних газет, західних медіа. Давайте це проговоримо, але спершу дуже попрошу вас зробити донат для наших хлопців-дівчат на Бахмутському напрямку. Е, медичний батальйон, який забезпечує вивіз наших бійців, перший інтернаціональний легіон. Е, спершу вони вивозять нашим з вами дроном наземним, а потім через два кілометри треба підхвачувати людей, пересаджати на медивак. Ну і щоб в них не прилетів еф пі ві-дрон, треба купляти реби. Два автомобілі нам з вами треба забезпечити. Майже триста тисяч ми з вами вже зібрали. Б'ємо сімсот шістдесят вісім тисяч цифру. Давайте це зробимо. Це перша річ, це дуже важливо. Друге, я попрошу вас підписатися на цей YouTube канал. Чому це важливо? Тому що ми повинні витискати російських агентів, і які брешуть, так як це робила пані Латиніна, тому що в потрібний момент вони працюють на Кремль. Ви знаєте, що росіяни, хороші русські, ні Максим Кац, ні Латиніна, ні Майкл Накі, ні Пянковський ні разу на зброю не збирали, щоб допомагати українській армії знищувати окупантів. еф пі ві-дрони, гранатомети, там підводні дрони, бом-, бомбери дрони, вони нічого з цього не купували. Ми з вами купляли. Ось це і є різниця. Бо одні прийшли поговорити в український YouTube простір, а другі прийшли розказати правду і зібрати гроші, щоб допомогти армії. Раз вони армії не допомагають, значить не сильно вони й хочуть її перемоги. Значить, працюють вони не на цю країну, а прийшли сюди для того, щоб розказати нам під своїм соусом кремлівську правду. Тому підписуйтесь на своїх, це надзвичайно важливо. А зараз давайте все проаналізуємо і розкладемо по поличках. Поляки почали активно купляти нерухомість в Іспанії. Про це вийшла газета «Виборча», одна з топових польських газет. Дійсно, газета, яка користується, ну, насправді, дуже великою популярністю. Газета, яка робить розслідування, після якого чиновники йдуть в відставку. От газета, яка зараз ще, до речі, про деревину ми теж поговоримо.
От, а вони вийшли з статтею, в якій говориться про те, що е, число і кількість поляків, які мають бажання купити нерухомість в Іспанії, за цей рік виросло втроє. Головна причина того, це ну, цієї статистики, е, можливість військових дій на території Польщі. Ну, найбільш популярне питання купівлі нерухомості зараз залишається для е, молоді та пенсіонерів. Ну, пенсіонери назбирали грошей і можуть е, уже їх витрачати. Молодь розуміє, що має сили там ще працевлаштуватися, заробляти і жити саме там. Молодь польська, яка високоосвічена за рахунок Європейського Союзу, <clears throat> які вчилися в багатьох європейських країнах по програмах Erasmus і багатьох інших, насправді розуміють свої можливості там. Польщу, польща любить Іспанію, класний клімат, класні продукти, можна їхати. Свого часу євреї тікали з Іспанії в Річ Посполиту на території України, Польщі, Литви. Сьогодні поляки можуть їхати в Іспанію, якщо російський сапог прийде на їхню територію. І цей тренд ми бачимо. Причому достатньо великий. Газета «Виборча» дійсно оперує даними, які є, ну, скажімо так, не просто тенденції купили двадцять-тридцять квартир. Насправді ця кількість виросла втричі. Тобто на ракета, яка залетіла на територію Польщі на тридцять дев'ять секунд, не тільки налякала чи змусила брати речі, а насправді ця ракета продемонструвала, що це не єдиний випадок, коли поляки задумались над переїздом. Коли Росія напала на Україну в широкомасштабне вторгнення, в Польщі нерухомість дуже сильно виросла, туди приїхали українці, хтось купляв, хтось знімав. От. Поляки дійсно відкрили для нас свої будинки, заселили, поділилися всім. Але зараз вони почали думати про себе, що вони будуть робити, якщо туди прийде Росія. Ну і бачимо, що кількість тих, хто хоче поїхати в Іспанію, надзвичайно сильно виросла. Я говорив зі своїми іспанськими друзями, і іспанцями, і українцями. Вони теж говорять, що в курортних зонах почав рости, почав рости якраз таки попит е, на те, щоб купити нерухомість. Вони кажуть, що в Польщі за рахунок України ціна на піку, її вигідно продати, тому що до цього вона така не була і після війни вона такою не буде. І якраз за ці гроші дуже класно інвестувати в свіжу, нову, класну нерухомість на першій лінії, наприклад, десь в Іспанії на побережжі. І, власне, такі інвестиційні історії в багатьох сімей реалізовані.
Плюс, це зараз таке є. Коли Росія напала, багато хто з Польщі виїхав одразу в Штати. Вони сказали, війна буде тут. Я знаю багато таких родин, які працювали на інтернаціональні корпорації, компанії, вони б одразу почали виїжджати, розуміючи, що Росія на Україні може не зупинитися. Так, є велика кількість поляків, які волонтерять по сьогоднішній день, допомагають Україні зброєю, допомагають автомобілями, гуманітаркою, за що ми їм насправді дуже вдячні. Дійсно, це гарна історія, яка допомагає, щоб до них не дійшло. І ми вчора з вами робили велике довге відео, де я дуже жорстко, достатньо, достатньо брутально говорив про ракети і можливість збивати над нашою територією. Я це не підтримую. І навіть попри те, що дехто з вас писав коментарі, що так не можна, можна, ми не повинні поступати з суверенітетом. От, але ми бачимо історію, що в Польщі заговорили про можливість війни на їхній території. Хоча їх зараз заспокоює е, власне, натівська сторона і американська сторона, їм говорять, що будемо воювати, власне, за кожен дюйм, кожен сантиметр, кожен міліметр землі НАТО. Про це вийшла і сказала речниця Білого дому. От, що все буде нормально, ви не переживайте, будемо якось там боротися. Але бачимо, що звичайних людей це не дуже переконує. От, через те, що зараз багато хто з них розуміє, що цими заявами не зупиниш. Нікого реально не зупиниш. І Україна це довела, що європейські заяви не зупинили путінські війська. Тим часом клоун вусатий, якого звати Олександр Лукашенко, він називає себе самопроголошеним президентом Білорусі, обговорив можливий напад на Сувальський коридор, територію Литви та Польщі, розташованому між Білоруссю та Калінінградською областю, так званою територією Російської Федерації. Про це передає їхній телеграм-канал, який називається «Пул Первого». Лукашенко там себе вважає первим, другим за ним іде його шпіц, якого він з собою там тягає. Ну, от, говорять, що йому його подарила одна з випускниць білоруського педа мінського. Лукашенко приїхав туди на конкурс краси, закохався, ну і, власне, забрав красуню до себе на дачу, і вона йому подарила не тільки романтичні відносини, от, але ще й собаку. І цю собаку, одну і другу, він тягає за собою. На відео білоруський диктатор, який весь час тримає цього шпіца, цікавиться у військового шириною Сувальського коридору. Ну, навіть діти знають, що це сорок два кілометри, але Лукашенко треба було на камеру це сказати. Про який час вони, власне, постійно говорять. Даремно вони так себе поводять, сказав Лукашенко. Зараз тобі доведеться протистояти, ну це він своєму головнокомандувачу каже, Балтійським республікам і частині Польщі, і ти при...
Ти і частину Польщі ти прихоплюєш, каже Лукашенко. А дальше, далі він цікавиться у військового командувача, чи зможе він утримувати ці території своїми військами. Науменко, правда, це цей головнокомандувач такий не дуже впевнений. Ну, що всі планові дії питання бойової готовності відпрацьовуються, особовий склад готується, все в поточному часі. Типу, да, готові, порвем це. Та вони бояться, вони бачать, як і поляки, і балтійці натренувалися на цій війні, вони бачили, що робиться в нас, вони навчали наших, навчались самі, тому що я знаю дуже багато моїх друзів, які, власне, проходили ці навчання, і вони говорять, що насправді литовці дуже багато розпитують друзі, що робити. Да, вони дають інформацію, яку отримали від натовських інструкторів, але в нас питають, як насправді, як тут, як там, що робити, куди стріляти, як протидіяти дронам, як знищувати російську техніку. Тому йде взаємообмін. Вони наші друзі. Так, ми часто різко можемо виступати і проти поляків, і зараз ще й в цьому відео теж це буде. Ну от, але все рівно стратегічно ми по одну сторону. Ми проти Росії. Ми проти того, щоб кремлівське іго намагалося сісти нам на голову. Тому ми з ними дійсно несекретну інформацію даємо. Даємо, тому що стратегічно у нас один ворог. Так, їх інколи заносить, але в цілому ми з ними ділимося інформацією. Перешийок між основною частиною Р Ф та її ексклавом Сувальський коридор вважається дуже ймовірним місцем удару у разі потенційної війни Росії проти сусідніх членів НАТО. В жовтні двадцять третього року перший заступник секретаря Білоруської ради безпеки, так, не дивуйтесь, там є своє Ер Ен Бе О, от, керує ним Павел Муравейко, от, вже такий комсомолець Муравейко, і вже запропонував пробити коридор до Калінінградської області. Ну, Муравейко <laughs> насправді не просто так він Муравейко, він дуже мелочний, маленький, але дуже, дуже багато чого хоче. От, Путін поки що не наважується проходити Сувальський коридор і йти на Калінінград. От, але ми повинні розуміти, що це може статися. І польська розвідка, і німецька розвідка говорять, що двадцять сьомий рік Путін може напасти на НАТО. Це, до речі, те, що цікаво дуже Китаю, щоб війну Китаю проти В'єтнаму Захід відтягнули війною Росії проти НАТО. Вони в цьому дуже-дуже сильно зацікавлені. Ось. Тому ми повинні розуміти, яка ситуація відбувається там. Раз. Друге, ми повинні бачити, що відбувається зараз в Польщі, тому що Польща один з головних союзників, і Польща одна з тих країн, яка разом з країнами Балтії може бути втягнута в війни НАТО, і ця війна може бути на їхній території. Тому нам дуже дивно, коли частина поляків дивиться нерухомість в Іспанії, щоб накивати п'ятами, одна частина допомагає Україні, ще одна частина сама готується, купує дрони, купує хаймарси корейські, вчиться в українців, як битися. А є ще одна частина поляків, яка купує деревину російську і прикрива-, через Білорусь і прикривається казахськими контрактами. І Українське радіо «Свобода» прекрасне, разом з тією самою газетою «Виборчою», бачите, яка газета, вони зробили розслідування. І ще взяли Білоруський центр розслідувань, є такий, я, правда, дуже здивований, що він там є. От, і вони виявили, що після запровадження санкцій щодо деревини з Білорусі суттєво зріс імпорт у Є С дерева з Казахстану. За даними Євростату, в дві тисячі двадцять другому році з Казахстану ввезли товарів із дерева на чотирнадцять мільйонів євро. А в двадцять третьому році цей показник збільшився майже вп'ятеро до шістдесяти восьми мільйонів євро. Журналісти проаналізували один із контрактів між казахстанською фірмою «Нур Електро» ну, та польською П Л Р Б Л, ну, польські рублі, походу, розшифровується <laughs> П Л Р Б Л, на поставку палісаду із сосни на суму майже мільйон євро. Контракт датований двадцять другим, поставка початком двадцять третього. Виявилося, говорить Радіо Свобода і газета «Виборча», що підпи-, підписи та відбитки печаток на документі казахстанської «Нур Електро» сфальшовані, як зазначили двоє незалежних експертів із графічного дизайну, накладені на документи за допомогою фоторедактора. Окрім того, юрист казахстанської компанії «Нур Електро» Арман Тулієвич у коментарі журналістам зазначив, що не було фінансових операцій за такою угодою. Не те, що товару, у нас і такої печатки немає. А представник білоруської компанії-перевізника Галардо зізнався, що товарів із Білорусі ми з Казахстану не везли, ми з Білорусі везли, там, нам там завантажили. При цьому єдиний власник польської компанії покупця Олег Янович відмовився відповідати на запитання журналістів. Журналісти за допомогою джерел на ринку з'ясували, що відвантаження деревини відбувалося зі складу білоруського підприємства, власником якого є вже згаданий цей Янович. Ну, от у польському міністерстві закордонних справ у відповідь на запит журналістів заявили, що питання обходу санкцій не належить до їхньої компетенції. У митній службі Польщі заявили, що не мають фізичної можливості перевіряти всі митні декларації. Ну, понятно. Із Міністерства внутрішніх справ Польщі надійшла відповідь, що за викладеними у запиті фактами розпочалася перевірка, але від подальших коментарів відмовилися. Ось така історія з деревиною, деревиною, яка білоруська, дехто говорить, що там вже є і російська деревина. Ну от, але це вивозиться і начебто все нормально. Білорусь, яка планує, паралельно сидить з шпіцом, два шпіца сидить і планують через Польщу йти на Калінінград з'єднуватися, а П Л Р Б Л, значить, торгує. Хто такий цей Янович і чого він вирішив підставляти Польщу?
Ми розуміємо, що польська поліція, яка наплювала на свободу слова і затримала спершу Ткача Михайла, але потім відпустили, потім затримали волинських журналістів. До речі, друзі, якщо є хтось із волинського видання, яких затримали, напишіть мені, я вас з'єднаю з дуже класними європейськими і американськими організаціями, які займаються захистом прав журналістів, вони вам допоможуть. Це мої дуже класні друзі, вони зроблять дуже класну роботу і, повірте, польські спецслужби більше ніколи не будуть робити ні з вами, ні з вашим виданням, ні з іншими українськими журналістами. Треба фактаж, треба поговорити. Давайте я вас з'єднаю, напишіть мені в Instagram чи в Facebook. Ну от я, я це, або на пошту мою, там де PayPal, до речі, збір, пам'ятаєте, робимо збір. Перший інтернаціональний легіон, купляємо два реби. Ми з вами не хороші русські, ми купляємо зброю, яка і захищає наших, і атакує. РЕБи дуже потрібні, щоб захищати наші автомобілі, медиваки. От, тому ми купуємо PayPal, банка, все є в описі. Будь ласка, зробіть донат, це важливо. Майже триста тисяч, ми ще добу навіть не збираємо, а вже скоро рухаємося до половини. Друзі, дуже круто, що у вас вже триста шістдесят, майже триста сімдесят тисяч. Давайте рости, бо якщо будуть рости росіяни, вони ростуть впусту. Ми з вами, коли ростемо, зборів більше, збори частіше, збори швидші, і ми купляємо зброю або реальний захист. РЕБ – це врятовані життя. Повірте, кожна секунда роботи РЕБа – це життя. Але чогось росіяни не купують. Росіяни, ну давайте гуманітарну допомогу, лічення, ще щось. Та, це треба. Але треба берегти на лінії фронту, купляти зброю, купляти міномети, купляти дрони і знищувати окупантів. Ні-ні-ні, на таке ми не готові. А що це за нейтральність така? Тут або чорне, або біле, треба вибирати. Тому ніяких латиніних, підписуйтесь тут. І район, газета «Район», район Волинь, район Рожища, район Ковель. От якраз представники цієї газети їх зловили. Це дуже класна газета місцева, тому, друзі, напишіть, будь ласка, я вас з'єднаю, щоб вас потім більше ці спецслужби польські і поліція не переслідували. Так? Бо декларації перевіряти казахські так звані липові вони не можуть, але атакувати українців, виявляється, що можуть. Ну от нам таке точно з вами не підходить. Українських журналістів треба захищати так само, як і всіх українців. Тому тут треба допомогти, в тому числі на міжнародному рівні. Напишіть, ми разом це питання вирішимо. Друзі, по ситуації з Польщею це все. Сьогодні я ще зроблю дуже довге відео. Я вчора робив довге по оперативній інформації, по оперативній аналітиці. Воно буде в дев'ятнадцять. От ви теж будьте, ми поговоримо, там буде дуже цікава тема, якраз зараз в ній розбираюся і вам точно видам всю аналітику. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!